Коли місто тримають заручниках. Все Грейгу, ану сигналь! Двоє найкращих з найкращих. Мають об'єднатися. Червоний, зелений, гралений. Чекай! це ж не розрізняють кольорів. І битись як одне ціле. А що, як пришити голову пса до тіла чоловіка? Людопе. Цей суперкоп заводить друзів розкриває злочини і навіть грає на піаніно для літніх людей, Дістав уже цей людопес! Час зупинити супа копа. Він не зруйнує мої лихоплани! знищити усіх доброробів. Це ж як цього кота довели. Довели, то й маєте! Ха-ха-ха! Людобсе, слухай сюди! Тільки ти можеш його зупинити. Ти, твої трюки, твої всячі штуки. Усе це. Не гай часу. Усе годі. Кажуфу. Мітайся вже Шуруй, схопи бійки і мені начхати, якщо на це піде зайвих пів години. Єдине завдання, чуєш, не зводити очей з отих моніторів. Адже якщо хтось дістане твою улюблену іграшку і помахає нею. Ти. Ти дивишся на монітори. Чи раптом хтось покаже тобі грайливу сіру білку? Ти дивишся на монітори!